Гром TV збирає інформацію та починає серію розслідування про злочини правоохоронців. Якщо вам є що повідомити, звертайтеся до нас, і ми зможемо донести до керівництва країни ті злочини, які скоювалися в міліції.
Якщо даєш якийсь запит, прийдеш через тиждень, через два прийшли, того нема, той не знає, той не хоче.
Вони втомились роками ходити на уклін до міліції. Тепер вони готові брати міськвідділ штурмом.
Ви розумієте, що всіх ми зараз отак запустити в кабінет і робити, ну, в деякій мірі якусь провокацію не слід.
Їх більше не зупинять люди у формі.
То ми змушені будемо в делікатній формі до вас зайти всі. І хай тільки попробують ваші е, держиморди нам чинити опір, то мало вам не покажеться.
Обурені злочинною діяльністю або бездіяльністю міліції мешканці Умані прориваються до міліцейського керівництва. Гром TV разом із народом.
Шановні міліціонери, пустіть нас, будь ласка, на прийом до начальника міліції. Ми громада міста Умань.
Ви не путайте яйця. Ми прийшли не на прийом особистий. Ми прийшли.
Ми приїхали громадою.
Тут були зібрання, ми прийшли по прийняттю рішення громади до нього.
Кожен прийшов зі своїм болем. Хтось має відповісти за роками нерозкриті злочини, спаплюжені людські долі та зламане тортурами здоров'я.
Це не ганьба особисто людині, а, на жаль, ганьба сьогоднішньої міліції, яка в нас є.
У вас побили, у вас є міліціянти Пархоменко, у вас вкрав Фенікс, у вас хату спалили, у вас гараж, у вас сина вбили. Все це записано зараз на листочку.
Перед народним гнівом міліцейські керманичі ніяковіють, як школярі.
Все покривається. Прокуратура покриває міліцію. Значить, працівники міліції дуже гарно, извините, бабло платять.
А по всім цим питанням, будь ласка, коли ну, на протязі десяти днів я готовий зустріти.
Невже на вирішення питань потрібно лише десять днів? Мешканці Умані переконуються, в міліції людину не чують, проте добре чують народ.
Я готовий з вами співпрацювати і е, не допускати будь-яких ситуацій противозаконних з сторони працівників міліції. Я, ми, я вас почув, я вас чую, і ми будемо реагувати це. Це я вам можу запевнити.
Отже, обурені люди вирішують приєднатися до народної ходи та разом із мешканцями Врадіївки сказати «ні» міліцейському свавіллю в країні.
Надіємося, що начальник міліції дійсно допоможе цим людям, а ми будемо контролювати. Гром TV буде контролювати ці події.
Ми, як громада міста, то підключимося максимум для того, щоб дійсно і міліція відповідала за всі ті події, які відбуваються, тримала слово і працювала для громади міста.